першого жовтня у світі відзначають День людей похилого віку. Цього дня Червоноградський міський територіальний центр соцобслуговування, котрий опікується самотніми старенькими, влаштував торжество для своїх підопічних. На святкуванні побувала й творча група телеканалу «BuzhNET». Для того, аби привітати людей похилого віку, до терцентру завітали начальник управління праці і соцзахисту населення Галина Галах та настоятель церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України отець Володимир Ващук. З нагоди свята гості сердечно поздоровляли поважне сивочоле товариство, а учні дванадцятої школи підготували для них невеликий концерт. Завершилися урочистості спільною молитвою. Далі за святковими столами підопічні терцентру спілкувалися, згадували свою молодість, частувались та співали українських пісень. Та попри святковий настрій і сяючі посмішки на обличчях, негараздів сьогодні літнім людям не бракує.
Проблем дуже-дуже багато є. Ну, перше, здоров'я у нас слабеньке. І для того, щоб його поправити, ви самі розумієте, потрібні кошти. І не знаєш часом, куди вдатися, і як, як викрутитися з того положення. Тому дуже-дуже нас це гнітить. І ви знаєте, хоч і е, дуже часто буває і підйоми, хоч ми і старі люди, але теж і радіємо, і природі, і людям, і хочемо зустрічатися. І так само думаємо, і я так як поетеса, то е, пишу про все і про любов також пишу. Ви думаєте, я зараз теж приготувала один вірш, який хочу прочитати про любов, тому що без любові жити на світі неможливо. Треба любити всіх, і світ, і людей, і тваринок. Проблема така, що рідні люди дуже далеко. У нас одна дочка, двоє внуків. Бачимося не дуже часто. А є такі моменти в житті, що, що хотілося б, щоб були самі-самі найближчі поряд, а їх нема. А колись, колись то ми могли так ще, ну як працювали, нам здавалося, що ми сядемо на, на літак і вже там будемо. Бувало таке, що ми на ту сто сорок чотири е, залітали за сорок п'ять минут в Дніпропетровськ. Зараз е, то може, можна тільки згадувати, тому що навіть от сьогоднішнього дня навіть і на поїзд, і то вже подорожчали квиточки. Так що дуже-дуже нам бракує такого, ну, Як би сказати, спілкування з самими дорогими, самими найближчими людьми. Ну, ми дякуємо цьому закладу, в якому ми буваємо нерідко, і нам приносять хлібчик, і нам допомагають. Ми дуже-дуже сердечно їм дякуємо.
Досить часто на допомогу самотнім стареньким приходять соціальні працівники терцентру, які стають для них не лише незамінними помічниками, а й рідними, близькими людьми.
У нас є е, закріплена за нами Галя Кобрін, а м- кажуть, що вона соціальний працівник. А ми її називаємо няня, няня Галя. І колись я дзвоню сюди і кажу, чи ви можете мені покликати е, нашу няню Галю? У нас таких нема. У нас соціальні працівники. Я кажу, у вас соціальні працівники, а у нас по нашому штатному розкладу няня. Няня, яке то ніжне, хороше слово, правда? Соціальний працівник. Що таке соціальний працівник? Я не знаю, то треба в словник дивитися, щось там шукати. А няня, всі ми колись були старші люди нянями і знаємо, що це дуже-дуже добре слово. Все, що ми попросимо, допомагає. І в аптеку сходить, і в магазин. А більше всього, то ми любимо з нею прибирати. Ото вікна витираємо, стіни, шафи, миє посуду, підлогу. Колись то моя дружина захворіла, вона прийшла, я її попросив, кажу, пані Галю, поможіть. А вона за півгодини підложки всі вимила. Виходить, вона вже в хаті все блистить чисто. Ми дуже раді. Раді, дякуємо за те, що нам допомагають. Колись я е, чув так, що йде одна старенька бабуся, її дуже тяжко, а хлопчик побачив, що їй тяжко йти, сумочка несе, сумочку несе. Каже, дай хлопчик, каже, бабусю, давайте я вам сумочку поможу донести. Доніс її до, доніс до хати, а бабуся йому каже, ой, дай Боже тобі здоров'я. А хлопчик каже, бабусю, попросіть Бога, щоб він мені меду дав. От і я хочу, щоб Бог дав кожному меду і кожному доброго здоров'я, щоб ми жили і не тужили.
На обліку у територіальному центрі перебуває понад дві тисячі одиноких пенсіонерів, мешканців Червонограда, Соснівки та Гірника. Соціальні ж працівники відвідують близько півтисячі людей похилого віку.
В терцентрі є сорок три соціальних працівники. Обов'язки в них різні. Це передбачені нашим положенням. Ну, основне – це доставка продуктів харчування, доставка медикаментів, допомога в хатній роботі, вирішення проблем людей в різних організаціях, конторах, тому що це вже люди йдуть на обслугу, котрим Лікар дає заключення, що в них порушена рухома активність. Вони не можуть ці справи виконувати самі, і, значить, частину велику з них беруть соціальні робітники. Ну, це залежно також від категорії, що призначає лікар. Є перша, друга і третя, четверта ступінь рухомої активності, і послуги також залежать від того, яка рухома активність людини даної. Ну, у нас в штатному розписі є культорганізатор Ольга Федорівна, працює в нас вже близько десяти років. І основна, значить, нагрузка це на неї. Практично кожен день, коли приходять люди, вона готує різного роду бесіди на якусь лікарську тему, підбірку. Якщо це якесь свято, вона пояснює, розказує людям, навіть якщо вони тут отримують хліб, вона виходить в коридор, значить, і кожен день такі якісь бесіди вони собі намічає і з людьми е, проводить. А також у нас на протязі року це заплановані є, ну, День людей похилого віку, до свята Миколая, до Дня матері, і ще інші такі вже по плановій роботі, можливо, буде до якогось навіть дня народження письменника. Це вона складає такий план і проводить такі зустрічі з людьми.
Попри те, що терцентр – це державна установа і основне фінансування відбувається за кошти міського бюджету, підтримують літніх людей і меценати.
В деякій мірі, звичайно, підтримують меценати. Ми просимо, крім бюджетних коштів, ми все ще залучаємо і позабюджетні кошти, але у нас в основному це на, ми знаходимося самі на міському бюджеті і дякуючи владі, значить, у нас є кошти заложені і на ці солодкі столи, і на це, і ми вже проводимо. А якщо долучаються ще добрі люди до того, то ми їм тільки, кажу, вдячні за це. Червоний Хрест не то, що підтримує, ми вже в нас довгі роки є співпраці, і по програмі Ренати Маркле наші люди вже десять років, це в даний час це шістсот чоловік, отримують два рази безкоштовно хліб. І ще мало цього, значить, до Великодня і до Різдва отримують великі продуктові набори. Ми також це позабюджетні кошти, це виявляється в рік дуже велика сума грошей. Так що ми вдячні і Червоному Хресті, крім, крім того, що Марія Іванівна допомагає нашим людям і медикаментами, ну, якщо в них, звичайно, є, то і якоюсь і допомогою іншою.
Наші бабусі й дідусі, а зрештою усі люди поважного віку – це насамперед скарбниця мудрості й досвіду, добрих життєвих порад і предковічних цінностей. Тож у святковий день їм в основному бажали міцного здоров'я, оптимізму та бадьорості духу.
Ну, що можна побажати людям? Значить, головне здоров'я, тому що велика частина їхньої і так невеликої пенсії йде дійсно на аптеки. От ми сьогодні в Соснівці проводили е, таке свято, і там е, заступник міського голови побажав, що люди забули дорогу до аптеки. Дай Бог, щоб в них було здоров'я, трошки більше радості. І я знаю всього їм, всього, що вони собі бажають, бо в кожної людини є свої якісь бажання. І нехай вони в них збудуться.